Вони познайомилися на березі Криму. Любов огорнула їх серця, а згодом і любов до Бога. Вона вперше в живій церкві пережила присутність Божу. І Господь торкнувся її серця. Вона почала молитися: Господь, зроби мого чоловіка пастором. І згодом вони стали пасторами. Вони почали відкривати церкви. Вони поїхали в післявійськовий регіон, там, де раніше була війна, а потім залишилась розруха, і вони там почали підіймати церкви. Згодом вони почали відкривати церкви в містах України, і таким чином почала з'являтися міжнародна християнська місія. Станіслав і Юлія з любов'ю один до одного, і найперше з любов'ю до Бога і до людей, вони почали служити, віддаваючи свої серця заради того, щоб люди спасалися. Підписуйтесь на канал Станіслава та Юлії Салтаненко.